Вітаю, друзі! Сьогодні пельмені. Особливо прискореним способом. Нам знадобиться фарш. У мене свиноговяжий. Я би вам порадила його гарненько вибити, вимісити. Я це зробила за допомогою міксера з насадками для тіста. Чому? Тому що так легше ввести воду. Тобто в мене тут фарш добре-добре перемішаний з водою. Цибульку додаємо, чесник. Ну, все, як ви любите. На пельмені готуємо, коротше, фарш. Яйце розболтали з ложечкою води і дрібкою солі. Мокрими руками формуємо невеличкі кульки. Обкачуємо в борошні, буде подвійна паніровочка. Раз в борошні, потім в яйці, потім знову в борошні і знову в яйці. У мене цільнозернове борошно, куди ж, друзі, без моїх викрутасів. Тепер е, за допомогою вилочки в яйце і знову в борошно. Знову обкачуємо, перевертаємо, це вже важче з яйцем робити. Трохи нагадує роботу з сирниками, і складно з ними, і смачно зате. Ставимо чайник, трошки солі, можна додати лаврове листя і горошки перцю, зонтики укропа, якщо є. Перемішуємо водичку до кипіння і будемо по, закидати наші пельмені. Якщо ви зайве наробили, в морозилці вони нормально стоять. Якщо довгенько вас постояли і стали такі, бачите, як більш прозорі, ще раз борошно просто. Вода підсолена мусить кипіти нормально, щоб на наших, ну, так сказати, пельменчиках образувалося тістечко із яйця і паніровки борошна. Закинули, низько опускаємо завжди, щоб не ляпнуло, якнайнижче до води. Чекаємо, покиплять трошки, раз по кругу перемішали, як уже схватиться паніровка. І чекаємо, доки вони гарненько вспливуть, як от фрикадельки, як пельменчики. Готово, друзі. Ну, пахне пельменями, понімаєте, аж юшечка така більоса трошечки. Дістаємо, трохи маселка даємо і варимо наступну порцію одразу. Доварюється друга порція, далеко не тікайте, друзі, буде дегустація. Подивимося на розрізі, ну, якої товщини наше тісто. Готово, друзі, ароматно, смачненько, парує. Давайте спробуємо розрізати і подивитися, що всередині. Друзі, з вашого дозволу, по-перше, напишіть, з чим ви е, їсте пельмені. В мене тут ягідний оцет неміцний і перчик. Ну, компот, це перець сохне на хлоп'я, чилі, які треба для салату кімчі. Він взимку надзвичайно корисний, вітамінний і для імунітету дуже класно. Е, і ще, з вашого дозволу, я внесу цей рецептик. Дивіться, тонко тісто, мінімально тонко.
І дуже сильно соковитий фаршик. Я ж уже пробувала. Ну, важко мені вам тут показати, але з нього прям витікає юшечка і багато цибульки. Так от, я внесу в плейлист на каналі, який називається «Дієтичні страви». Це не значить страви для схуднення, а це в мене значить щадні страви, які малосолодкі, малоборошна, не жарені, пережарені. Тобто вони легше переносяться, переварюються організмом, чим звичайні. Якраз зараз справа вверху у вас вискочить посилання на цей плейлист. Ви подивіться, будь ласка, і скажіть е, свою думку. Можливо, щось ви мені путнє підкажете ще. Рецепт успішно пройшов перевірку, готую його вперше, друзі. Ну, похоже, що я задоволена результатом. Тому що, як ви помітили, я з тістом люблю працювати, люблю пекти, готувати, ну не дуже люблю тісто їсти. Якась в мене проблема з тістом. Все, ходіть здорові, живіть свободно.